Засоби масової інформації масово поширюють інформацію про те, що з розшуку буде знімати система автоматично. В той час, як в анкеті для учасників бета-тестування зазначено, що якщо вони сплатять штраф, то Т Ц К звернеться письмово до органів національної поліції для того, щоб зняти порушника з розшуку.
Угу.
Зрозуміло, що це вже неправда, тобто не буде автоматичного зняття.
Угу.
Після сплати штрафу ця стрічка в розшуку червона, вона не пропаде. Треба буде чекати, поки Т Ц К, яке дуже зайняте роботою різного роду, звернеться, побачить, що ви сплатили, побачить, що ви учасник цього тестування, і тоді звернеться до органів національної поліції. Я, як юрист, не дуже розумію, чесно кажучи, яким чином і за що мають людей знімати з цього розшуку, оскільки суттю порушення є, наприклад, не оновлення даних особою до шістнадцятого липня минулого року. Е, оце це суть порушення, за яке зараз пропонується платити половину штрафу.
Угу. Так.
Е, від того, що людина сплатить цей штраф, е, дані у неї не оновляться, правильно?
Угу.
Тому е, вона, в принципі, продовжує бути порушником, і це правопорушення триваюче.
Суть порушення залишається. Суть порушення залишається фактично.
Так, так. Тому, очевидно, логічно, що скоріше за все, якщо таку людину знімуть з розшуку за сплату штрафу, її на наступний день спокійно можуть знову оголосити в розшук, оскільки досі не зрозуміло, які анкетні дані у цієї людини є актуальними і чому вона їх не оновила.
Угу.
Тому я би рекомендував всім, хто хоче взяти участь у цьому тестуванні, по-перше, знайдіть на сайті Міноборони цю новину, там є посилання на анкету, заповніть анкету, е, оновіть свої дані в Резерв Плюс і е, перейдіть за, скажімо, візьміть участь у програмі і сплатіть цей штраф, половину штрафу, і тоді очікуйте зняття з розшуку.
Угу. Угу.
Відповідно, як це буде працювати на практиці, зараз сказати важко. Бачите, дуже контроверсійну інформацію видає і Міністерство оборони, а засоби масової інформації за принципом зіпсованого телефону теж.
Угу. Очевидно, так.